Вам виповнилось двадцять п'ять років, ви стали солдатом запасу, навіть не знаючи про це. Згідно з постановою Кабміну номер дев'ятсот шістнадцять, чоловікам, які досягли двадцяти п'яти років і не проходили військову службу, автоматично присвоюють звання солдат запасу. Це відбувається без виклику до Т Ц К, а дані одразу вносять до реєстру «Оберіг». Ви не можете відмовитися від статусу солдату запасу, все проходить автоматично. Попри автоматизацію, обов'язок оновлювати дані залишається. Ви зобов'язані особисто протягом семи днів повідомляти Т Ц К про зміну адреси чи інших персональних даних. А якщо ви зареєструвались у застосунку «Резерв плюс» і не знайшли своїх даних, доведеться особисто прибути до Т Ц К для взяття на облік. І це ще не все. Нова постанова змінила правила вручення мобілізаційних розпоряджень. Тепер їх можна не лише вручати особисто під підпис, а й надсилати поштою рекомендованим листом на вашу адресу. І якщо ви проігнорували таку повістку, це може призвести до кримінальної відповідальності. Це додатковий ризик, який варто враховувати. Тож запам'ятайте, дані всіх чоловіків, які досягли мобілізаційного віку і не служили, автоматично потрапляють до реєстру «Оберіг» з присвоєнням звання солдат запасу, а повістку тепер можуть надіслати рекомендованим листом і ігнорувати його не можна. А що ви думаєте про такі нововведення? Напишіть у коментарях.